Чим проконтролювати ґрунтових шкідників у посівах соняшника, кукурудзи і сої? Дізнаєтесь в цьому відео актуальні препарати для двадцять другого року. А привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник Growex Agro Digital Holding, от, а, бренду, який допомагає годувати світ. От, а ви на YouTube-каналі growex Market. Growex Market – це національна онлайн-дистриб'юція, яка допомагає вибрати і купити інструменти отримання врожаю. Адже оці всі препарати, насіння і так далі – це все інструменти отримання врожаю. Ваші інструменти отримання врожаю. Так от, всі вже посіяли кукурузку, посіяли соняшник. Кстати, хто ще не посіяв, якщо що, на складі є ще Subaru, Сайберік, Суміко. Все є. І американське, і українське. Вон Суміко лежить. <laughs> Так, хорошо, вже, я надію, всі посіяли. І дуже часто буває так, що приползає всяка а, нечисть, е, причому проползає прямо в ґрунті, от, е, і починає жерти ваші посіви і зменшувати густоту. А для цього треба інсектициди. Але багато хто а, робить помилку а, і думає, що можна буде їх а, проконтролювати якимись контактно-системними, да, типу там імідаклоприд, ацетаміприд. Ну, фокусуйся, оп. А, і з альфа-циперметрином. Да, дехто взагалі може використовувати щось типу фастака. Ну, типу, а вдруг, авось там щось станеться, да, і фастак поможе. Але ні, навіть такі препарати, як там канонір, наповал і так далі, вони всі будуть неефективні. Чого? Тому що, да, вони системні, да, в них є системна дія, але вони рухаються акропетально. А вам треба рухатись базипетально, тобто вниз, да, по рослині. А, і єдині інсектициди, які це вміють, це фосфорорганіка. Ну, власне, самий любимий наш з вами Нурел Д і Бі п'ятдесят вісім, пам'ятаєте, да? Але у двадцять другому році їх уже не існує. Їх тупо забанили в Європі. бі п'ятдесят вісім робив БАСФ, це європейська компанія, все, вони сказали, що ми його більше не робимо. бі п'ятдесят вісім, Нурел Д, Сінгента був, тепер вроді як у Кортеви, мав би бути, але окей, все одно вони його не роблять, так що Нурела Д більше теж не існує. От. А що ж делать, скажете ви, де ж нам взяти фосфорорганіку? І тут нас з вами виручають наші китайці. Ну, в смислі, генерики. Адама. Наші любимі китайці. <laughs> Зараз будуть казати, ні, ми Ізраїль. Ну, ладно. В общем, да, ізраїльська компанія Адама, яка робить китайські ДВшки. А я Pyrinex Super. Да, тобто це повний аналог А, ні, брешу, не повний аналог. Трошки відрізняється від Нурела Д. А, чого? Бо там був хлорпірифос і альфа-циперметрин. От, а в Пірінексі у нас хлорпірифос і біфітрин. Біфітрин – це як альфа-циперметрин, тільки трошки більш токсична діюча речовина. Фокусуйся. Фокусуйся. От. А, ну, в общем, а, практично те саме, що Нурел. Вот. Пірінекс. І, до речі, зараз по акційній ціні його можна купити по ціні залпа. От. А залп, вон коробочки, це альфа. А, а залп якраз вже а, повний аналог Нурела Д. Хлорпірифос і циперметрин. Тобто відрізняється, що там а, в Пірінексі а, біфітрин контактна, да, а тут а, циперметрин. Ну, той самий, що у Фостаку. От. Але а, в чому суть? Тут є хлорпірифос. Тут, коли ми говоримо про контроль ґрунтових шкідників, в першу чергу важливий хлорпірифос. І тут якраз у нас є хлорпірифос. І в Пірінексі є хлорпірифос. От. Відповідно, це те, що нам треба. Це діюча речовина, яка може рухатися базипетально, тобто вниз по рослині. Ну, собственно, нам цього і хотілося. Чого? Тому що дротяники, совки і так далі, вони всі в ґрунті, вони підгризають корінь, їм треба набрати якусь кількість діючої речовини, щоб вони здохли. От. І да, класно, якщо ви купили, наприклад, Альберту, да, тіаметоксамчик. Чик. Протруїли своє насіння, <clears throat> то це, звісно, хорошо. А, але він не держить вічно, да, і все-таки буває таке, що хтось перелізає і починає жерти, або шкідників буває багато. До речі, якщо шкідників багато, краще тоді взагалі застосовувати ґрунтові інсектициди, типу регента, да, мікрогранула, яка додається. О, Серегин рюкзак. Ну, в общем, і колонка, у нас тут дискотека <laughs> на складі. <laughs> Коли ребята що-то грузять, кожен день що-то грузять, я просто рано прийшов, щоб нікого не було. От, мікрогранула, щоб в ґрунт дати п'ять кілограм на гектар і все подохло, і не буде їсти ваші, ваші соняшники або кукурузи взагалі. Але якщо інсектицид ґрунтовий ви не використали, якщо дія протруювача вже пройшла, всякі імідаклоприди, типа наповала або каноніра вже не актуальні. Чого? Бо вони рухаються тільки акропетально, значить стає актуальними фосфорорганіка. Це супертоксичні штуки. Да, кстати, Піренекс ще більше токсичний, тому що там біфітрин, а не альфа-циперметрин, як в залпі. От, через то вони зараз стають супер-пупер Вася актуальні. А, замовити їх, звісно ж, треба на Growex Market. А, силочка на всі товари будуть під цим відео. Пишіть там же запитання, про що вам ще написати, про що вам ще записати. У нас тут дуже багато корисних відосів про препарати, адже Це GROWEX Market, це національна онлайн-дистриб'юція, яка допомагає вибрати і купити інструменти отримання врожаю. Силочки на препарати під відео, пишіть коменти свої під відео, ставте лайки, діліться з друзями, в кого теж їсть, да, якась совка або дротяник посіви. От. До речі, треба ще розказати, як з кравчиком боротися, там взагалі віддільна стратегія. Так що напишіть, якщо вам цікаво, як боротися з кравчиком, ще, ще про це розкажу. Ставте лайки, діліться, і хай прибуде з вами урожай. Силочки всі під відео.